У серці Херсонщини, де сонце пестить землю, а вітер шепоче пісні, розкинувся рукотворний ліс, що нагадує казку. Це місце, де люди і природа сплелися в гармонійному танці, створивши справжній куточок райської землі. Ліс перетворився на пишний оазис, де дерева височать, як велетні, а птахи співають свої мелодійні пісні. Це місце, де можна віднайти спокій і гармонію, де можна відчути силу природи. Історія цього лісу розпочалася з дій людини, яка вирішила перетворити пустельну землю на зелений оазис. Вона почала садити дерева одне за одним з вірою в те, що її праця не буде марною. І ось через роки з'явився рукотворний ліс. Ліс став домівкою для багатьох видів рослин і тварин, які знайшли тут притулок і захист. Він став місцем для зустрічі людей, які приходили сюди, щоб насолодитися його красою і спокоєм. Лісові масиви – справжні перлини Херсонщини. Тут переважає степ, а тому роль лісів стає зрозумілою без слів. Олешківський ліс штучний, його висадили жителі Херсонщини, щоб врятувати територію від пісків, які насувалися з Олешківських пісків. Лісовий масив давно став улюбленим місцем відпочинку для жителів Херсонщини та навіть сусідньої Миколаївщини. Подихати свіжим повітрям з ароматом пахкої хвої, погуляти під покровом дерев та послухати переклик пташок – що може бути краще в вихідний день? Яка ситуація там зараз із лісами? Надскладна. У Херсонській області за період окупації було зафіксовано лісові пожежі. Вогонь охопив майже п'ять тисяч гектарів. Наші лісівники, які знаходилися на тимчасово окупованій території, боролися із пожежами майже голими руками. Окупанти забрали в них техніку і не дозволяли до останнього гасити пожежі. Масове знищення рослинного та тваринного світу, отруєння атмосфери та водних ресурсів або ж вчинення інших дій, що можуть спричинити екологічну катастрофу – це особливо тяжкий злочин, що називається екоцидом. У випадку загибелі зеленого поясу піски знову прийдуть у рух. А що буде, якщо зникнуть рукотворні ліси? Є два варіанти: або природним шляхом відновляться ліси, які згоріли, або відновляться степи. А це екосистеми, які знаходяться під набагато більшою загрозою, ніж ліси. Проблема в тому, що в Україні степів майже не залишилося.
Але уявіть собі, що у світі більше ніж половина сільськогосподарських культур залежить від запилення комахами. Переважно ці комахи живуть у степах та лугах. Можливо, це призведе до відновлення степів, і це буде непогано. Історія рукотворного лісу Херсонщини – це історія про силу мрій та наполегливість і віру. Це історія про те, як люди можуть змінити світ на краще, якщо вони об'єднаються і працюватимуть разом. Це історія про кожного, хто зробив великий вклад в озеленення Херсонщини та нашої України. А той, хто посадив дерево на півдні країни, розуміє, як це складно виростити дерево. Рукотворні ліси Херсонщини – це живі літописи нашої боротьби та відродження. Кожне дерево – це сторінка, написана руками тих, хто не здається.